Шостий аркан. Закохані. Ну, закохані, так як воно карта може сама говорити за себе. Тут зображено двоє людей. Двоє людей з відкритими почуттями, вони без одягу. Вони свої почуття не скривають, тобто це як на долоні. Їх видно як на долоні. Двійка, що в нас тут зображено? У нас тут зображено, в принципі, така картинка з раю. Якраз зривання оцього забороненого плоду з дерева. Що тут є? Тут і гора є. Гора піднесена до гори червоного кольору. Ну, скоріше всього, це що? Це в нас є спокуса. Тобто, ну, люди є відкриті, тобто люди легко відчувають людей і легко, легко йдуть на співпрацю. Закохані вони взагалі самі по собі. Це є вибір, партнерство, ну і, звичайно, спокуса. Тобто люди зображені тут узгоджують щось відповідно з якимось партнерів. Це може дійсно зображати і самих закоханих. Їм світить сонце. Тут зображений і... Ну, тут зображений Бог і ангел, вищі сили. Тут зображені якраз вищі сили. Карта така достатньо яскрава, світла, чиста, але і перспективна. Тобто тут присутній і сірий, трошки чорного. В партнерстві ця людина буде відповідати, наприклад, бажаному, чого ти хочеш, ти отримаєш від цієї людини. Тобто людина буде виконувати свої зобов'язання доброякісно. Що в нас ще закохані транслюють? Ну, взагалі чисті помисли, співпраця, співрозуміння.
Навіть на таких от вищих вібраціях це не мусить бути тільки от дійсно закоханість людини як такої, а таке більш духовне піднесення, більш такий от духовний зв'язок між людьми. З друзями може бути, з партнерами. Така якась близькість, якась більше духовна. Перевернутий ключ у нас що виходить? У нас навпаки виходить людина от така бездуховна, якій не можна довіряти. Неправильний вибір, або відсутність, боязнь зробити оцей вибір. Тобто, коли ця карта от виходить в такому ключі, людина не хоче робити вибір. Їй зручно так, як вона, де вона зараз знаходиться, або взагалі не бачив виходу з ситуації. І що у нас тут ще є? Нема гармонійного стану, тому що в такому от ключі правильному закохані в нас можуть показувати і гармонію душі, і тіла. Тобто я чогось бажаю розумом, скоріше не розумом, а душею, і я це роблю насправді. Нема протидії, от є злагодженість. Це в нас такий шостий аркан. Сьомий аркан у нас йде колісниця. Це в нас є якийсь прорив. Тут зображений чоловік в колісниці, і в нього впряжені двоє сфінксів. Вони його несуть кудись. Але справа в тому, що вони не є впряжені, вони його дійсно, оце от вищі сили, несуть його, розвивають. От прорив якийсь відбувається, або дійсно якась різка зміна того, що було, обстановки, роботи, світосприйняття, от різкі отакі зміни, і його несуть вищі сили. Він довіряє. Тут фон у нас йде жовтий, низ трошки зелений, сфінкс світлий і темний. Тобто це є гармонізована вже от своя така світла і темна сторона, тобто людина не впадає в якісь крайнощі, не отака чисто от світла і роби зі мною все, що хочеш, і не є агресивною, не є такою негативною, а людина гармонізувала взагалі свій стан, і оце якраз і спонукало оцей прорив вперед. Подолає ця людина перешкоди, тому що, в принципі, самі вищі сили допомагають цій людині. Ну, і людина, звичайно, така є впевнена в собі, вона долає емоції.
Просто рухається, має намір, і все супутствує йому тому, що ця людина розвивається і рухається вперед. В такому ключі. Навпаки, руху вперед немає. Навпаки, якийсь глухий кут, безвихід, нема сили волі. Поразка якась, дійсно. От чого прагнув, того не досяг. Нема контролю над ситуацією. Така в нас карта колісниця. Восьмий старший аркан. Сила. Дуже такий цікавий цей аркан. Жовтий фон, дівчинка і лев. Дівчинка в нас така, ну, юна, скажімо так, але в нас так як прояв отакої дійсно потужної сили, він зображений тут червоного кольору, але вони спокійно собі співпрацюють, вони собі рівноцінно ведуть контакт, <laughs> контактують. В дівчини при тому тут є зв'язок з ефіром. Так само ззаді в нас є гора, всі тона в нас жовті, все перебуває в такому мирному ключі. Дівчинка така достатньо земна, в неї от є тут такі якісь квітки, рослинність і віночок на голові. Це є взаєморозуміння отакої тендітної сили і потужної. Воно може символізувати в прояві дійсно, по-перше, прорив якоїсь сили, можливо, навіть і магічної, пробудження якоїсь магічної сили і прийняття її гармонічного розкриття. Це може бути, ну, взагалі тут є потужна, сильна людина. Вона зовні може не виглядати такою, а насправді ця людина є дійсно потужна, тому що вона контролює ситуацію. Ця людина контролює ситуацію, і вона має от якийсь дійсно зв'язок з Всесвітом, який їй допомагає, підказує, що і як робити, щоб перебувати далі в такому стані. Ну, це є мудрість, це є дипломатія, тому що все ж таки от, вони комунікують дуже мирно, мирно, і їм це подобається.
М'яка наполегливість. Тобто так, дівчина чого хоче, вона це отримає. Ну, але і лев чого хоче, отримає. Як він хоче мати взаємозв'язок з цією людиною, з цією дівчинкою, він її і має. Тобто це дійсно, це карта показує сильну особистість або дійсно прийняття сили, або якесь таке позитивне, таке дійсно почуття якогось такту, взаєморозуміння. А в такому ключі, що у нас сила буде означати? А тут навпаки, втрачаю силу, не отримую бажаного результату, якийсь перекос йде, якийсь агресивний стан, або навпаки, впадаю в слабкість і не можу гармонізувати свої відносини. Може бути, це підлегла якась людина, яка не може справитися ніяк з контролем над ним, вона постійно підлягає контролю. Може бути навіть і така агресивна, деспотична сила, якесь нерозуміння ситуації, чисто от я просто цього хочу і я хочу це отримати. А яким шляхом, і то, що воно не досягаємо, це не цікаве. Така в нас сила є. Дуже гарна карта. Дев'ятий старший аркан — самітник. Зображений чоловік, який собі підсвічує шлях. Він йде сам спокійно, він тримає дійсно той світлячок. Йому так добре. Йому так добре, йому комфортно, голубий фон, тобто людина досвідчена, розумна, сірі, чуть-чуть чорного. Тобто до цієї людини можна звернутися, якщо щось потрібно. Ця людина має багато знань, вона тверезо оцінює ситуацію, їй комфортно на самоті. Під ногами в них таки достатньо рівна площина, тобто ця людина багато пройшла, багато знає, але вона і заглиблюється в себе, щоб ще більше отримати, зрозуміти себе, пізнати більше себе. Ця людина добровільно відлучилася від суспільства. Ну, може показувати також і на людину таку в старшому віці, тому що тут є все ж таки сива борода, тут зображений чоловік і з опорою він має от, Таку палку, на яку опирається, хоча, скоріше всього, що йому ця опора не потрібна. Він сам стійко стоїть на поверхні, і він знає дуже багато. Що в нас йде перевернутий стан? Навпаки, неприйняття якихось порад розумних, неправильні рішення, такі швидкі рішення, необдумані рішення, небачення якогось виходу з ситуації, боязнь бути на самоті, або навпаки, якесь штучне затворничество. Тобто людина не може вийти з закритого середовища, а вона там перебуває не по своїй волі. Можливо, це й таке. Або навпаки, вже виходить з усамітнення, довго була і тепер вже виходить. Набралася, наприклад, певної мудрості людина і вже виходить звідтам. Отака карта самітник. Що вона може означати <clears throat> в розкладах? Ну, по-перше, дійсно, якісь глибокі пізнання. Може бути людина, яка не боїться бути на самоті, людина, яка, або якась така ситуація, яка все ж таки потребує людині побути наодинці і пізнати, що їй потрібно робити. Заглибитися в себе і зрозуміти, куди їй рухатися і що їй робити. 10-й старший аркан в нас є колесо фортуни. Свого роду така рулетка, воно рухається. Колесо фортуни — це от воно якраз щасливий випадок. От покрутилося, все стоїть на місці, а тут раз покрутилося, і от щось таке сталося, якісь зміни, якийсь розвиток, якийсь, можливо, прорив, рух вперед, можливо, якась мандрівка. Розвиток щось таке, що приносить знання. Тут дуже багато, по-перше, тут є змія, це якраз і є символ розуму. Тут у нас є дракон, який є опорою. Дракон так та теж мудрість. І тут у нас є такі міфічні грецькі Створіння і ангел в тому числі, і всі вони тримають книжки. Тобто колесо фортуни, то йде успіх, і воно все йде в розвиток. Але колесо фортуни не завжди йде вперед, воно може і навпаки стояти на місці, або навіть повернути назад. В такому разі в нас буде не розвиток, а буде застій, в нас буде якась невдача, перешкоди в тому розвитку, в тому руху вперед, тотальний якийсь такий розпач, нерозуміння, що і як робити. В картах як програється, так і програється. Щасливий випадок. Якась ситуація, яка розвиває, яка рухає, яка супроводжує такими змінами щасливими, несподіваними, але вони от рухаються, от розвиваються. Такий у нас 10-й старший аркан.